Є дуже багато речей, які я обожнюю. У мене е, є е, натхнення до творчості, е, у мене є натхнення до людей і любов до людей. І, звісно, у мене є ще моя кохана людина, котру я е, люблю.
Ah.
Він мене і підтримує, але ще він і разом зі мною приймає участь. <laughs> Він тут, він тут.
Aquí.
Сьогодні.
Тут, сьогодні, зараз?
Так, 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 так.
¿Y usted por qué está sola?
А чому ви сама?
Ну, ну як?
Кличте його.
Покликати?
Звісно, кличте.
Claro, invítelo.
Добре. Добре.
Con el plato.
Зі стравою, зі стравою.
Бодя, Бодя, приходь. Зі стравою тільки. Я з тобою прийдусь.
Mi кохання.
Всім добрий день. Добрий день.
¿Quién es el?
Ви разом заповнили анкету чи окремо?
Е, разом, разом.
Ну, ми, ми просто сиділи. <laughs> Ну, ми сиділи ввечері, і, і насправді це він мене підбивав, що давай, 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 давай.
А чому ні?
Ну, вже, ну чому ні? Ну, то, то розуміло, чому ні.
Wow.
А скільки ви вже разом?
П'ять років.
Ну, майже п'ять років.
П'ять років.
Так.
Ага.
Сподобалася вона мені, безусловно, з першого погляду. А ось кохання — це щось глибше. Ну, коли почали друг друга дізнаватися, е, тоді я зрозумів, що з цією людиною я готовий і хочу прожити остаток життя.
Він трошки закритий і не дуже сильно любить спілкуватися. А я його розговорю ось ці п'ять років. Я бачу, як ми дорослішаємо, як міняються наші думки, і, і він росте, і я росту.
¿Tú qué?
Аліно, що ви нам приготували?
Я приготувала сібаса зі стейком з кольорової капусти, пюре з зеленого горошку та соусом велюте.
Que también.
Подивимось, наскільки добре ви попрацювали з філе.
¿Mm?
Mm, так, має бути добре. Кісточки всі видалила. Це найстрашніший момент, мабуть.
¿Qué es?
А це що?
Це кісточка.
Es un...
Ні, це шматочок волокон риби.
О, Боже.
Блін, так було схоже.
Я така, за що? Просто такі нерви.
Дякую.